Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, така швидка, коротка, але важлива новина для того, щоб вберегти, застерегти вас, щоб ви знали, як можна захиститись. Про що йде мова? Мова йде про те, що в Україні почали масово ходити, можна сказати, фальшиві купюри, але це не фальшиві гроші, це справжні гроші, але які, якщо з'являться у вас, то у вас їх потім назад не приймуть. І це в основному 500, 200 і 100 номінальні купюри. Що це за купюри і де вони взялися? Мова йде про ті банкноти, які зберігалися в банках, які території зараз захвачені. В центральних відділеннях банку, в сховищах зберігалися справжні купюри, але які вже виведені з обігу. І от при захваті цих територій працівники банку не встигли їх повивозити. Була процедура запущена для того, щоб помітити дані банкноти, але не всі знають ці помітки і їх можна трішки сховати, ці помітки. Як вони виглядають? Виглядають вони ось таким чином. Три проколи на купюрі, це означає, що вона не дійсна, вона помічена банком, купюра, яка виведена з обігу. Якщо вам потрапить така до рук, вам потрібно її занести в банк і обміняти на справжню. Ну тоді в працівників банку з'явиться багато питань, де ви взяли, як вона до вас потрапила. Тобто краще, щоб взагалі, коли ви таку бачите, ви її не брали до себе взагалі. Бачимо, так, захватили території, забрали наші, можна сказати, з вами кошти, тепер хочуть їх легалізувати, тобто на щось поміняти, щось купити, щось привезти, бо там, я так розумію, мова йде про мільйонні суми. Ось що стосовно фальшивих мічених купюр. А тепер давайте поговоримо про справжні. Багато з вас уже знає, що я разом з вами, дорогі мої глядачі, стараюсь максимально допомагати нашим захисникам. Наразі йде збір на автівку і вже вистачало суми на цю саму автівку, ну плюс-мінус. Але ось учора була чергова поїздка на передову до хлопців і прийшлось, ну як прийшлося, потрібно було дозаправити автомобіль, а це майже 6 тисяч за 100 літрів солярки. І декілька хлопців просто вкрай просили тактичні наушники, тому їм було докуплено. І ці гроші, звісно, дьоргнулися з автівки, тепер у мене знову не вистачає. Тому прошу вас, дорогі мої глядачі, про допомогу. Я б з радістю їм віддав оцю свою стареньку, але ніхто її не хоче брати, тому що вона, ну, вкрай ненадійна, бо вже роки. А там, як ви самі розумієте, потрібно, щоб автівка не підводила і не відказувала. Тому, якщо є у вас можливість 5, 10, 20, 50 гривень, то ми швиденько дозбираємо тих 12 тисяч, які були потрачені, ну, на також необхідні речі.
У цього відео буде як мінімум 10 тисяч переглядів, тому навіть по гривні ми вже зберемо дану суму, якщо кожен відгукнеться. Тому 10-20 гривень це наразі не кошти, так за них навіть нічого не купиш, буханка хліба не вийде. Але якщо масово скинутись, то получиться хлопцям автівочка. Головне, щоб це дійсно було масово. Тож, надіюсь на ваше розуміння і вашу підтримку, і вашу допомогу. Я сьогодні розповім вам про виплату від держави 6500 гривень, яку давали в березні місяці цього року. Її зараз наново можна оформити. Розповім усе, як, кому, де це зробити. Тож, зустрінемося на каналі.